Друзі, привіт! Нагадую, що все з диском, що треба, я роблю в спеціальних умовах, навіть дихаю через раз. А те, що вам зараз показую, то вже остатки, так скажемо, залишки професії. Коли я вже все зробив, показую, що вийшло з ладу і як це побороти. І в деяких випадках є дуже, так скажемо, рідкі голови, які так просто не дістати ніде. І це касається техніки Apple або під заказ, коли для техніки Apple щось роблять. Це касається ще під заказ фірми, коли OEM, коли закази йдуть там Seagate, Toshiba, Western Digital. І дуже складно знайти голову саме під такий жорсткий диск, але <laughs> голови не завжди виходять з ладу саме ці, там де слайдери, зчитування, запис. І інколи клієнт, насправді, якщо чесний, каже, що я нічого не робив з диском, що воно просто так взяло і перестало працювати. То може бути саме цей випадок, коли поверхня в нормі, дивишся, нема не запілів нічого, голови ти перевіряєш, всі на місці, слайдери всі на місці, все добре, під мікроскопом дивишся, ніде ніяких відвадів нема. Тоді вам стоїть продзвонити на голові самі елементи. Тобто я по прозвону подивився, що тут у нас є два канали. Один відповідає за зчитування, один за запис, а може і навпаки. Но один за це, один за це.
І путем вимірювань я побачив, що тут у нас 4,5 Ома, тут у нас 174 Ома було на несправній голові. А далі здесь 2 теж по 4,5, і це от один 4,5. Це 2 не прозвонювались, а цей у нас був 198,9. І на наші донори. Тут вся проблема в тому, що на головах отут є чіп теж, який відповідає, ну, в якому є теж записана інформація про голову, про все на світі. І коли ми міняємо голову, то міняємо і структуру диску теж. Гораздо проще відремонтувати вже існуючу голову, яка у нас є. <clears throat> Так от, на донорі у нас теж було 198 там, і 9, да, як і тут. А на цьому вже не 174, а 178,7. Я так вважав, що різниця невелика, але є. І для таких, як голова, явищ, мабуть, великий розбіг в трійку. То я замінив всього один конденсатор. І що ви думаєте? У мене все вийшло, дані считалися, диск моментом оприділився, хоча до цього він клацав. І дані вдалося витягнути. Так що, а є різні голови, є от таке от, як тут, яке скрите внутрі, ну, до нього теж можна добратися. Є ще елементи на самих головах, їх теж можна продзвонити. Оце от, бачимо, це от кристалик, це от чіпік наш з інформацією і, мабуть, там предусилення йде, і багато, багато чого такий, як, ну, скажу зараз, я як процесор на комп'ютері, то буде не зовсім вірно, але доля правди в цьому є, що він виконує багато функцій у самій голові. І якщо треба, Міняємо і ці кондьори теж, якщо або діоди, ну, треба дивитися, що де. Тобто відео несе такий чисто пізнавальний характер, що не завжди, от бачите, випаяний. Тобто я поміняв цей конденсатор несправний, це диск-донор у нас, але він свою функцію виконав. Він, благодаря донору, інформація получена. І головкам проще, то що ви їх не викручуєте, вони як стояли, так і стоять, все на своїх місцях. І вам легше, бо перепаяти конденсатор набагато легше, чим паяти всю голову. Тому дивимося уважно. Дякую за увагу. До побачення.